О, рибка запцова. Морські окуні. І ще й там тюльки трохи. То для Ємелі. І ще совєтський калькулятор. Електроніка М К п'ятдесят дев'ять там. Вілка є. А це детектор провіряти купюри, чи не фальшиві. Поки одійшов од лити, побачив одну штуку по темі. Ось тут лежить. А, їх два. Я тільки одного здалека побачив. Два джойсики. На Денді якийсь Pocket Game. Але шнурки вже хтось собі одорвав. Ага, без, без шнурів. Хай будуть кросовки жіночі. Ціленькі. тридцять дев'ятий розмір. Без шнурків і без встілок. Може, де заникаю тут. Отака кухонна тема. Якась сахарниця чи сольничка. Ну і глечик. Отаке щось може на кухню пригодитися. Всякі качечки, соняшники. Ну, красиво. О, шльом у лісі лежить. Хтось оставив. Не потрісканий, ні що. Але всередині. Середина порвана трохи. Ну, то хтось собі приклав, то хай лежить. Не буду забирати. Хай. Дещо знайшов. Тюнер Т два. Т два. Тюнер супутниковий. Так. ді ві ді-плеєр. Отакий. Вілка є. Вілка є і скарт є. З однієї сторони на тюльпани, з однієї стандартний. Так, ще два скарти було там. Два скарти. Щітка для пилісоса Samsung.
А о, тут зніму ще трошки із нички. Багато чого заниканого, багато чого ще не забрав до хати. Зараз будемо дивитися. Барабанчик. То, і, то ігрушечний той. То херня. Так, щось пульти. Пульти. Ще один пульт. Шуруповерт ігрушний. Детский. Не треба. Пістолети. Это щось типа, походу, проти пожара, те, що пікає від диму. А, телефончики цікаві. Samsung. Motorola. Жабка. Nokia. О, Nokia. Ага, поняв. Ночники, але з вілками гнутими, поламаними. Ще так само. То теж типу фонарик якийсь як сова, без одного ока. Та та не, щось не цікаво. Пульт. Зарядка від прикурювателя. То якийсь чемоданчик детский. Тіні для дівчаток. Пістолетики. Знов пістолет. Дитяча якась игрушка. Крабик. О, якісь часы. Дитя... А, ні, не дитячі є, это смарт. Якісь як смарт часы. Да-да, ще і сімка вставляється. Ладно. Що тут? Мікрофон. Отакий якийсь мікрофон до чогось. До якоїсь игрушки. Що ти? Это краски. Якісь для малювання. Гірлянда. Тоже якісь блоки зарядки. Е, е, батарея до Nokia. Тут Nokia є. Потім заберу. Пульт. Тоже детский. Фонарики якісь старі зламані.
Барбі, якийсь дівочий ноутбук для навчання. Можна буде провірити. Ага, мікрофон то, походу, ще один, чи я той самий. Это, это тоже краски. Це щось непонятне. Знов фонарик. Это якась як камера, що крутиться, але тут поламано. Для інтернету, для блока. Та не хочу. Машинка. Это щось якесь як піаніно дитяче. О, флешка. Флешка. Кент. Може, який модем. Телефончик дитячий. Ще пікає. Якісь наушники. О, оце я бачу щось таке цікаве. Сімка чи флешка щось вставляється і щось таке. Откривається воно чи ні, не знаю. Так. Одна клавіатура і біла ще одна. І там якісь провода, джойстики, то есть наушники. Отакий во мотлох. Зажигалка. А достав коробку від плоского монітора, але там ще є щось походу. Не монітор, а аксесуари є. О, кабель є ще запакований. Зараз інструкція. Е, ще хороший рюкзак попався. Нігде не пошкоджений, цілий. Ну, в деяких місцях трошки грязний глинкою. О. Склав свої находки на спину, да й буду їхати.
Ось такий рюкзак. А, сьогодні з мусорника тут чоловічок ще дещо поддав. Я їздив до його забирав. Samsung. Чи, а, не, не, не знаю. Оце Samsung. Слайдер. ем пе три плеєр теж Samsung. Отакий. Nokia чорно-біла. Та, та теж якась Nokia. Брелок, точніше. Фонарик. Типа пістолетик. Т два. Без вілки, але на блок можна попробувати. Але більш всього, що воно не робоче, з пультом і з тюльпанами. Все.
Так, сьогодні ще багато знайшли находок, але не знімали зразу на смітнику, бо забули камеру взяти. Ану, показуй. О, оригінальний до Xbox. Батареї нема.
Е, камера, і ще, ще й флешка стоїть, це камера, від, вона пленочна. Да я покажу я.
Ану, відкрий.
я. Пленочна. Ну, фотик пленочний.
Ага. Тут що?
Ремень. Новий.
п'ятсот гривень. Новий ремінь. Цікаво, чи кожаний. Херня. О, яка фігурка. Зоряні війни. Прикольний солдат. Дальше відкривай.
Ще один такий ремень.
Тоже п'ятсот гривень. Це що?
Планшет дитячий. Ну, планшет, але
То, але то, то не дитячий, то просто. А ну, відкрий.
в дитячому корпусі.
Ні. Ну, це нормальний планшет. Потім на зарядку поставимо, побачимо, чи буде працювати.
То ще запаковано якісь світильники.
А, ну це не розпаковуй, хай буде.
Там, там ще такі були, але зламані.
Отаких навушників пару штук.
А ну, виймай їх всі. То одинакові всі.
Двоє і ще одне. Ні, одне ще трохи не такі.
Запаковані.
Да. Тут шахова дошка дерев'яна. Все, все, там.
А тут? Чи то немає нічого цікавого?
Є, є.
Ну, находки нормальні, що це? Знову D V D.
D V D плеєр.
То вже третє.
Samsung.
Третій плеєр D V D.
Скар до його тюнер спутниковий.
Угу.
Пультом.
Що, все?
І все.
Ну, нормальні находки. Тільки шкода, що не зняли сразу, як їх знайшли. Камеру не взяли. Це прикольний солдат. Наушники, думаю, точно будуть якісь робочі. Ну, все. Планш- Планшет повністю робочий. Фотоапаратик. Сразу з принтером теж робочий. Зараз покажу.
А ну йди нахуй, блядь.